Nissan Rogue двадцять першого року з пробігом всього п'ятдесят три тисячі миль. Класний бюджетний автомобіль, який має усі необхідні функції, він комфортний, він швидкий, у нього доволі гарна шумоізоляція. Трохи про цей автомобіль. У автомобіля один єдиний власник, немає аварії, чистий Carfax. І, ви знаєте, дуже цікавий темно-сірий колір, який доволі таки виділяється на фоні будь-яких інших автомобілів. Безключовий доступ, електрорегулювання сидінь, тут механічне регулювання керма, камери, огляд триста шістдесят, декілька режимів водіння. Класний автомобіль з отакою гарною панорамою. Задній ряд сидінь також, звичайно, з безключовим доступом. Тут досить багато місця. Тут також двохзонний клімат-контроль. На жаль, ви можете тільки або вимкнути, або просто направити ці дефлектори туди, куди вам необхідно. Я хотів би вам показати, наскільки просторий тут багажник. Звичайно, електропривід на багажнику і місця дуже багато. Якщо ти хочеш собі такий самий автомобіль, пиши плюс у коментарях, і наші експерти з компанії W eight Shipping допоможуть знайти автомобіль найкращої якості, з будь-яким пробігом, будь-якого кольору, на будь-який смак.